Там різні, Там повно Він один, самий основний. Бути щасливим, не? це не про гроші. Ти можеш бути щасливий з грішми, щасливий без грошей, щасливий з великими грошима, нещасний з великими грошима. Є така штука, що не гроші приносять радість, а радість приносить гроші. Оце, опять як шкалуй тиха хабарта, то на самому високому рівні ти тільки великі капітали заробляєш. Ти подивися на таких дійсно великих, багатих людей там без Безосисі, які вони енергійні, яких в них оце бачення. Вони там сьогодні одне, завтра інше. Розумієш? Вони там так, весілля це зробили, але скільки вони пожертвували в цей час, скільки вони простірів створили для людей. Основний секрет грошей, увага! Це що гроші люблять тільки зрілих людей. Коли ти зрілий, ти знаєш, скільки точно тобі треба грошей? Чи тобі треба мільйон, чи сто тисяч, чи може тисячі достатньо. Ти зріло до цього підходиш, а не через те, що тобі хтось сказав, що це достатньо. Що так твої жили батьки, тому ти не будеш висовуватися, що так тобі на роботі сказали: ой, що це ти, що іммігрант, чи ти там подумав, що про тебе так сказали, і тому тобі там зарплату знизили, а ти замість того, щоб з дорослої позиції прийти і розібратися, будеш сидіти, плакати там вдома, ой, мене знову там принизили та, і так далі. Тому я от я, в мене і написано, я ментор зрілих. До мене, якщо приходять, то в мене або люди вже зрілі, або ми разом з ними до цієї зрілості ростемо. Тому що ту вищу версію тебе, яку я бачу,